Громадська організація «Фонд розвитку Кам'янського» за участю аніматорів організувала свято на дитячому майданчику по проспекту Свободи. Напередодні заходу було проведено конкурс малюнків на офіційній сторінці фонда у Facebook. Учасники мали можливість голосувати за найкращий патріотичний малюнок. Під час свята були підведені підсумки та оголошення переможців конкурсу, які отримали свої подарунки.
Гучний дитячий сміх на майданчику чутно звідусіль. Аніматори влаштували цікаві конкурси з перетягуванням канату, шалені танці зі співами, естафети та захоплююче мильне шоу.
Ми вважаємо, що наразі дуже важливо підтримувати саме діток, адже вони наше майбутнє, вони повинні зростати у мирній Україні. Але, на жаль, наразі бувають такі сьогодні реалії, і ми хочемо підтримати, аби вони відчували себе потрібними. Ми вважаємо, що дуже важливо сьогодні їх підтримувати, аби вони дійсно розуміли, що попри війну ми поряд, ми разом, ми з ними, і ми хочемо, аби в них було добре та світле майбутнє.
Наприкінці свята організатори підвели підсумки конкурсу малюнків, розділивши дітей по категоріям. Кожна дитина малювала особливу патріотичну країну за власним уявленням, втілюючи свої мрії та бачення.
України всі міста.
А це всі діти тримають Україну.
Да.
Переможницею у дорослій категорії стала Софія. Дівчинці чотирнадцять років, і вона полюбляє малювати на патріотичні теми, тому, коли почула про конкурс, взялася до роботи з ентузіазмом.
Я намалювала військового та написала знизу "Слава Україні, героям слава". Це взагалі тіктокер український, це військовий тіктокер. Я на нього підписана з дві тисячі, з дві тисячі двадцять першого року, я за ним слідкую, так що я намалювала його.
Усі учасники свята отримали солодкі подарунки, а переможці забрали свої цінні призи.
Сертифікат в акварель та гравюру.
Номер чотирнадцять Артеменко Влад.